Вітаю, друзі. Посилка. <laughs> Ще такого не було. Тут супер наворочений приймач. Ну, але я сумніваюсь вже, чи це моя посилка, він не має бути таким здоровим. Ну, приймач там двойне преобразування частоти, мотор на шкалі, стрілка мотором <laughs> передвигається. Динамік зроблений як колонка. Все там, знаєте, герметично і забито ватою, компресіонний динамік є, але він такий, він портиться дуже <laughs> у цьому приймачі. Може, хто догадався, що це за приймач. Ну, це супер наворочений і супер крутий приймач. Але він, як завжди, не працює. Сказано там було, що він включається, але не ловить станції. <laughs> Отак. Ну, видать, спеціаліст писав. От. Ну і я не думаю, що він такий великий, але воно важке. Може, це не моя посилка. Давайте розпакуємо і подивимося, що там всередині. Може, треба відсилати його назад. Я навіть не знаю, як його показувати, як воно не входить в об'єктив. Ну, це воно не має бути таке велике. Я не знаю, зараз все зрозуміємо. Вам же ж цікаво, що за приймач. Правильно? Так, ладно. Фу, він великий. Я не думав, що він такий великий. Це grundig satellit international 650. Да. Оце апарат. Ну, давайте роздивимося на цей суперприймач. Я навіть не думав, що він такий здоровий. Я не знаю, скільки він важить, я напишу вам. Він дуже важкий. Ось колонка, що я вам розказував. Тут динамік стоїть, два динаміка, піщалка і такий компресіонний. Ну, обично в нього резинка згниває. Ну, таке було у мене в машині, в Volvo, динаміки передні, резинка згнила. Ну, воно заказується, резинка є на AliExpress, заказуєш, тут здираєш, що осталось там поролон, то і наклеюєш нову. Дивіться, в нього цифрова шкала, в нього така лінійна шкала.
Двойне преобразування у нього, по-моєму, перша 54 МГц, друга 460 на FM 10,7. Всі ручки, він геть комплектний. SSB приймає, полоса міняється, дивіться. Що це таке? Усиление. Вот. LSB, AM, USB. І тут ще така фішка. Нажимаєш от кнопку, і він настраюється на ту частоту, на яку ти тут на дисплеї набрав. Ну, це якось називається преселектор чи як. Це діапазони переключаються. Ну, і індикатор такий, пам'ятаєте, як grundig satellit 400. Отакий він, наче як. Тут дуже красиво зелена підсвітка. Я бачив в сіті, хтось зробив дуже красиво. Ну що, давайте включимо, побачимо, як він не робить. Ну і зверху фішка оця із діапазонами, карта по времени, тут де який час, в якій точці світу. Ну, для DX. О, антенна ціла. Ну, він геть комплектний, тільки не робочий. Так, і тут якось він включається дуже вниз, по-моєму. Ну ладно. Давайте включимо от в мене. Бамц. Так, і включаємо. Ага. Дисплей зашевелився. Да, отак він. Тут він не включається геть. От я його виключив, типа. А ні, а так виключився. Часи. І все. Ну добре, я розберусь, щоб вас не задалбувати. І потім щось, якщо щось знайду, то покажу. Щось йому не вистачає. Отак він делає. Да. Цей приймач випускався в Португалії із 86 по 93 год. Він аналоговий, цифроаналоговий. Ну, я провірив, клавіатура робить. Дивіться.
І щось, а частота отак, коли нажимаєш частоту, він отак робить. Де воно? О. Время так. Дата так. Время виставив, дату. А от не включається. Може, тут просто. Ні, щось круто йому не вистачає. На середній, ой, на коротких щось він там питався. С-метр дернувся, от так, типа. Не знаю. Ну, треба вскривати, так ми його не отремонтуємо. Цей приймач дуже сложний. У нього схема там на 10 листах таких здоровенних, там схему треба тільки розбиратись 3 дні з тою схемою. Але ну нічого, це для мене вызов, я собі усложняю задачу. Я ще з таким приймачом не робив, важить він 8,5 кг без батарейок. <laughs> Як кажуть, то трактор <laughs> 3 тони без ключів. Так і тут. Ось так розібрався grundig. І дивіться, перший колхоз. Це не його динамік. Його динамік уже умер, я так поняв. І це вже не компресіонний. Дивіться, дира там. Це колхоз. Це вже не буде такого, як. Ну і він якийсь, дивіться, жорсткий. Я не знаю. Похожий на піщалку. Ну, розібрався легко, якась запчасть. Поки не знайшов, десь одломане, випала з корпуса. Ну і зараз буду роздивлятись, може, глазами побачу. Ну, зроблений він дуже капітально, нема ніяких тут претензій, ну, нема до чого прицепитися. От мотор, пасік там слабий, я потім покажу з другої сторони. От. Ну, динамік це мене розочарувало. Я б лучше поставив би резинки, чим такий динамік, це взагалі. У мене є ось такий же самий діаметр, але кріплення, дивіться. Може щось придумати. Це якийсь китайський динамік, 8 Ом. І дивіться, ще 8 Ом паралельно резистор, щоб було 4 Ома. І тут, я думаю, це якийсь автомобільний. Ну, тут не може бути навіть низьких. Подивіться. Воно таке жорстке. А це компресіонний динамік. Вон. Дивіться, як він робить. Ну тільки ж, блін, кріплення в нього не таке, як треба. Ну, зараз щось придумаю. Звісно, це не варіант. Це буде тоді не grundig, а китайське Гамно. Ну, коротше, прийшлось зрізати всі кріплення і отак. Там ще должна бути прокладка між ним і корпусом. Там все має бути герметично. Прокладки немає, зараз щось буду думати. У мене навіть твіттер є. Це вони були в парі, ці два динаміка, це з колонки. Дивіться, підходить точно. Ну, не було оцієї резинки. Ну і тут немає, понятне діло. Це тут взагалі так приліпили його. Та це взагалі не динамік. Дивіться. Ну, все, я вирішив отак. Там прокладка картонна і клей. З двох сторон проклеїв. Зараз він висохне і буде все окей. Воздух туди не поступає, все нормально. 4 ома, динамік такий, як треба. Тут теж цей 4 ома. Ну, у мене і це є, в принципі. І болти просто повставляв, щоб дирки закрити. Бо там внутрі все должно бути, ну, герметично, це ж компресіонний динамік. І все. А тут був не динамік. Тепер можна <clears throat> далі. Ну, я думав, може, щось глазами побачу неісправно. Ну ні. Все чітко. Треба починати, я не знаю, наверное, із блока питания проверять всі напряження і так далі по блокам. Прикиньте, схема цього приймача. І вона ж тут. <laughs> Я казав, що тут 3 дня треба розбиратися з цією схемою. І це ж ерунда, а настройка, там я покажу символи опять ці, такі як у Філіпса. Дивіться, аналогова часть, вон там. А цифрова, по-моєму, тут не робить цифрова часть. А цифрова часть там спереді. Он отой пасик, що я говорив. Зараз я наїду на нього. Ви поймете. Оце мотор. Що, нема різкості? Мотор, он пасик висить, він слабий, його треба міняти. І він крутить оцей барабан. Ну, це коли все заработає, зараз нічого не круте. Бо щось там сильно круто не робить. Я думаю, треба провірити, де він.
От на схемі. Ось дивіться, є така мікросхема сороконожка. Такий процесор, як у JRC прийомнику, який я ще не закончив цей проект. І тут теж є, дивіться, кварц 8 300, щось таке. І одиниця, бачите, оце тут провіряти його. Ну як до нього добратися, поки що я не знаю. Тут дуже, я довго шукаю точку, наприклад, я зараз покажу, як в настройки, і там якась точка. Попробуй знайти її. Це ще півдня треба, щоб знайти ту точку. Дуже неудобна схема. І символи. Опять ці символи. Ну і схема, извините меня, 1,5 метра. <laughs> Дивіться, це дуже сложний прийомник. Ну, це хорошо, я ще таки не робив. Мені вже не дуже цікаво прості робити. Мені вже щось сложніше давай. <laughs> І от подивіться, як настройка. Одні значки, символи, символи. О. І це дуже неудобно в роботі. Поки розшифруєш оце, що вони хотіли сказати, це дуже сложно. Ну, так що, поки у мене, ну, такий період ізучення, коли щось знайду, я тоді включуся, бо так це просто болтовня. Ось щоб провірити цей кварц, це на цьому процесорі 4 МГц він. Тут я знайшов, дивіться, 4 МГц осцилятор, 3,12 стать частотомером і должно бути <clears throat> 4 МГц плюс-мінус 100 Гц, це 814. От він 814. А тепер треба знайти 3,14 на оцій платі. Де воно? Зараз буду шукати. От 4 МГц, ну 25 мВ. От тут я знайшов його. По цьому рисунок. 25 мВ, наче й мало. Ну і він не робить. Якщо включити фреквенція, він ділає отак. Надо подивитись до цього блока. Ось ця мікросхема 40 ножок, процесор, он то пам'ять. На ній ніяких імпульсів немає. Ось вона по схемі. Навіть отут 4 МГц. Вони йдуть от на цю мікросхему. Тут кварц написано, тут нема.
Нема. Хоча на неї приходить 5 вольт от сюди. І на пам'ять приходить 5 вольт. Ну, ніяких імпульсів, нічого, ніяких признаків життя. Ні ресета. Отут, дивіться, должно бути 4,7 вольта, нема там їх. 4,8 нема. А от ресет перший, другий там откудись то йде. Ця мікросхема працює. Тут кварц стоїть 32768. Клавіатура працює, ви ж бачили, набираються всі цифри. Часи йдуть, от вони йдуть. Я просто відключив клавіатуру, воно мішає на даному моменті. Ось ця мікросхема працює, ось цей кварц. А ця, вон там 4, де він? Вон там його видно, 4 МГц. От. Він не працює. Ніяких імпульсів, нічого. Опять у мене проблеми з цією цифровою технікою. Ну, як вона не робить, то вона не дасть далі робити апарату нічого. Поки не віриться, ну що ж. Щоб так просто процесор вийшов зі строя, це не може бути. Я не можу повірити. І ще не розумію, як цей ресет робиться, откуда він береться. От, може, тут щось є, якась загадка. Ну, коротше, мені треба розбиратися. Це дуже схема сложна. Да, не запускається оцей генератор на 4 МГц. На оці мікросхеми. Я пошукав, її немає. Google її не знає. Оцю ZC82205. Я не міг знайти її.